Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я з вами буду готувати дієтичну і смачну страву, яка називається котлети з капусти. Звичайно, головним інгредієнтом буде капуста. Можна її готувати і без м'яса, якщо дуже хтось дієту соблюдає. Але у мене тут трішки-трішки 200 грам м'яска осталося. Я його перемолола і сюди добавлю до наших котлет. Якщо в кого немає м'яса, то ці котлети дуже смачні і без м'яса. Це говорю я вам відверто. Ну що ж, щодо приготування наших котлет. Я взяла пів кілограм капусти, порізала її от такими шматками. Дуже спішила і не схотіла заранше знімати відео. І вже як відварила, ще вона ось гаряча, бачите, парує, то вам і говорю. Качан, навіть качанчик, тут молоденький качанчик, то я його розділю зараз ось ці маленькі листочки, я переб'ю на блендері, а качан, та його майже тут і нема цього качана, а качан потім викину. Коротше кажучи, відварили так, як на голубці, щоб вона була не м'яка, а така листочки й точно як на голубці, бачите? М'якенька, ну не таке, що там сама каша. От такі, як на голубці. Якщо хто не знає, як на голубці, значить відварили, щоб листячко були от таке. Ну, я знаю, хвилин 15. Отакі, щоб вони були такі, бачите? Води, коротше, щоб не набиралася в листя вода. Оце так найправильніше. Дві морквини, пів кілограми капусти, дві морквини я почистила, порізала теж на такі кубики, щоб усе перемолоти на м'ясорубку або подрібнити у блендері. Також одна цибулина теж сюди додаю. Це все зараз буду перемелюватися. То базилік, щоб не подумали, що то там якась пилюка, грязь. Це все базилік, спеції. Бачите? І 200 грам перемеленого м'яса.
фаршу. Ну що ж, зараз я приступаю до подрібнення моїх овочів, а потім зустрінемося і буду розказувати приготування наших котлет далі. Так, оце все подрібнила, добавила сюди мій фарш, але я говорю, любі друзі, що якщо у кого немає м'яса, то ці котлети дуже-дуже смакують без ніякого фаршу. Просто капуста, морква, цибулька, спеції, яйця. Так, коротше кажучи, подрібнила я відварену капусту, відварену моркву, добавила сюди цибулину. Тепер добавила 2 яйця. У кого є м'ясце, добавляйте фарш, у кого немає, значить немає. Не в кожного зараз такі статки на м'ясце. Так, потім на цю масу я добавляю 5 столових ложок манки. Оце мене тут відміряно воно. І оце хай воно постоїть хвилин 10, щоб наша манка набухла. Я зараз його не ложкою, а прямо так візьму руками, руками надійніше і все добре вимішаю. Сюди можна додати часник, якщо ви любите, мелений перець, коротше кажучи, всі спеції, які ви любите у котлетах. Бачите, оце така в нас виходить маса, як на звичайні котлети. Я вам гарантую, що ці котлети неодноразово дуже смакують і без м'яса, просто з капустою. Капуста, морква, цибулька, спеції, манка і яйце. От така наша маса, такий фарш, нехай настоїться хвилин 10-15, щоб манка набухла, і будемо потім формувати котлети, посолимо. Трохи не забула посолити, саме основне, за смаком, любі друзі. Чесничок, спеції, і нехай воно настоїться 10-15 хвилин. І будемо формувати, це щось залишилася капустка, щоб вона була, форму нашу котлет не портила, я її викину. Так, і оце хай воно настоюється. Потім формуватимемо котлетки і будемо випікати на олійці. От так.
От такий у мене фарш получився. Я формую такі котлетки, як зазвичай, і обжарюю їх на олійці. Обжарюється дуже гарно, бачите, не пристає. Я жарю не на дуже великому вогні, щоб котлетка прожарювалася. Дуже смачно виглядають, апетитно. Не скажеш, що вони у мене ж із капусти і овочів. У мене, не думайте, тут в мене фаршу зовсім, зовсім мало. На таку масу нашого фаршу, то м'яса там зовсім, ну я вам кажу, що, мабуть, 20% від всієї маси. От так я викладаю на полотенечка, а ці котлетки, що я формувала, викладаю, отак, викладаю на сковорідку і далі обжарюю. Так, справу закінчено. Отака гора котлет у мене получилася. Дуже такі гарні на вигляд, смаковиті. А як жарилися, такий аромат стояв. Я ж сюди приправи то кидала такі, як і на справжні котлети, і часничок, і мелений перець, і базилік. Це все сюди помістила, і цибулька, однаково ж там і цибулька. Ну, дуже-дуже смачно. А тепер я хочу вам показати, яка моя котлета у розрізі. От така вона. Бачите, м'яса тут немає. Морковка, також цибулька і капуста ж зазвичай. Дуже смачно. Ще до сметанки так ось ще буде бомба. Дуже смачно, любі друзі. Так що приготуйте, не пошкодуєте. Котлети справжні смачні. Навіть напоминає не капусту, а як картопляні зрази. Угу. Угу. У чому загадка? Вона колись робила отакі котлети ще в дитинстві. Не картопляні, а капустяні Оладки, як називали ми її, оладки з капусти. То я брала, ми тоді були ще дітьми, років, мабуть, по 12, дуже із дитинства люблю готувати, експериментувати. То брала капусту, нашаткувала, так, вже в 12 років нашаткувала, як на борщ, отак нарізала. І молода капуста, вона ж така м'яка, посолила, туди яєць, молока і от жарила отакі капустяні оладки. То цей смак <laughs> справді нагадує дитинство. Отой смак отих оладків. Справді, згадалося дитинство. Але це називається капуста, котлети з капусти. Так що приготуйте. От бачите, за допомогою цього рецепту моя пам'ять згадала дитинство. Так що рецепт простий, можна без м'яса, тут його зовсім не чувствується цього м'яса, тому що його тут як дві ложки, мабуть, і було на таку гору котлет. Приготуйте і гарячі, і в холодному виді. Це буде смачно. І натуральні продукти. На цьому я закінчую своє відео. Ставте лайки, кому сподобався мій рецепт. Підписуйтеся, заходьте в гості, я завжди рада своїм гостям і підписникам мого каналу. Я стараюся в наш час використовувати дуже прості і дефіцитні продукти для страв. Тож скуштуйте, приготуйте. Головне, що воно свіже, гаряче і поживна страва. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Світлана.